Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, підписники. Сьогодні ми розглядаємо функціонал для відділу продажу забудовника CRM-системи G+CRM вирву продажів, вона ж воронка продажів. Зараз я демонструю вам воронку продажів, яка є налаштованою і оснащеною професійним інструментарієм, який одночасно є багатофункціональним та досить простим у практиці використання саме менеджерами з продажу нерухомості. Дана воронка може складатися з будь-яких етапів, навігаційний повзунок в правому нижньому кутку, який є вдосконаленим функціональним інструментом, надає можливість переміщуватись як переміщуючи дану воронку, так і натискаючи на будь-який етап. Окрім цього, функціонал фіксації показників по вирві надає можливість також переміщуватися в будь-який її етап. Для бажання можна також перемкнути робочий стіл на інший вид, про це є окрема відеоінструкція. Використовуючи дану воронку, ви можете встановлювати безпосередньо і власні етапи. Про те, як налаштовувати етапи для воронки продажу, використовуючи функціонал налаштування вирви, також є окрема відеоінструкція. І розглянемо деякі можливості, які надає безпосередньо галузева профільна G+CRM для професійного лід-менеджменту. Зараз ми бачимо безпосередньо декілька виділених по фоновому контуру карток лідів. Це підсвітка позначених гарячих лідів. Її дуже легко поставити або зняти. Також безпосередньо ми бачимо різні індикатори, які індикують про можливості пов'язання лідів, індикують повторні ліди, об'єднані ліди і безліч іншої важливої інформації, яка потрібна в лід-менеджменті саме для будівельників, наприклад, індикатори стану квартир. Дані відеоінструкції доступні в більш розширеному форматі, які пояснюють контекст, для чого даний функціонал потрібен. Я ж хочу сьогодні продемонструвати функціонал автозадач і автоматизації. Для прикладу, зараз при переміщенні потенційного покупця ліда Віктора на етап запрошення на перегляд ЖК ми бачимо, що біля зони у календар, а також в правому верхньому кутку сплило вікно про нагадування додавання замітки. Проте задача до Віктора була додана автоматично. Це і є фонові автоматизації з автоматичного встановлення задач, наприклад, контроль факту запрошення на перегляд ЖК. Такі автоматизації також в секції як академії, так і безпосередньо YouTube каналу G+PLUS․COM․UA доступні для огляду. Зверніть увагу на еталонні бізнес-процеси і автоматизацію бізнес-процесів. Таку воронку можна використовувати гнучко, контролюючи абсолютно по будь-яких показниках, будь-яких фільтрах та параметрах і здійснюючи гнучкий пошук лідів для лід-менеджменту. Тобто індикатори стану квартир відповідають безпосередньо для менеджерів з продажу на те, який зараз стан квартири, оскільки програмна екосистема безпосередньо взаємодіє з шахматкою. А фільтрація, для прикладу, скажімо, розширена фільтрація по тегах, от виберемо тег активний для демонстраційного ліда, Максим надає можливість відфільтрувати ліди за вибіркою. Таким чином, професійна воронка надає можливість тримати контроль над всіма процесами, які відбуваються безпосередньо в лід-менеджменті, і, звісно, контролювати поток руху обробки лідів. Індикатори стану також додатково інформують про те, на якому етапі яка кількість лідів і на яку суму. Тобто можна також управляти так званими зонами просування ліда до угоди оформлення. Обирайте професійну G+CRM, підписуйтесь на канал, до зустрічі в наступних відеоінструкціях.